Шановний, є такий ще інструмент, ну вже не ручний, а бензиновий. Називається мотоблок «Kentavr». Купляв давно, вісім років назад. Ну, він свою роботу робить, але ви маєте на увазі, майте на увазі, що це китайський мотоблок. Тобі ж ламається він просто так. От немає йому що робити, от він раз і поламався. В цьому году <laughs> поламалося таке, що ніхто не придумає. Попробували завести з весни його, завівся, заглох, потім півдня ми його заводили, вже руки такі порозтягалися, ну ніяк з товаришем. Оказується, поламалося ось оце реле, яке реагує на поворот. Якщо сильно перевернуть, він глохнув. Тут якесь реле, чи ртутне, чи що-небудь таке. Ну, то ми ж ми одрізали все, одірвали, позамотували. Заводиться, культивірує, пробували культивувати. Нормально, ну на руки дуже важко. Дуже. Є нещастя таке ось ото.
Так, а по цьому ще скажи ж, яка тут прольот стріла, типу, що ми ним обробляємо.
А, ну да, дивіться, захват цього мотоблока вісімдесят сантиметрів. Регульовані ось два ножі і тут два ножі. Потім ставиться дополнительний ще на один ніж. Получається захват більший. Ну, я ним культивую між рядками саджанцях. Замість того, щоб сапою пробувати, то так мотоблоком не легше, но швидше. Ну, я ж кажу, такий е, досить сумнівний прибор, я б вам його не рекомендував би, але ну, хоча б для начала, то це дешевше, ніж більш такі, більш такі толкові машини. Ну, робить свою роботу, я ж кажу, вісім років. Буває, що ціле літо не глушим. Більш такий домашній такий агрегат. Оце оте нещастя китайське. Це дизель вже йде. З водяним охлажденням. Теж Kentavr. Скільки там сил, я не знаю, ніколи не задумався, чи сім, чи дев'ять. Ну, хватає його повністю. Захват теж вісімдесят сантиметрів.
Ну, ну він досить потужна техніка. Якщо десь щось не так зазівався, то можуть її, прости господи, переїхати. Були такі випадки, у мене там кумець задки здавав, потім підперло його до стіни, цей мотоблок виїхав на нього, ну, слава Богу, без переломів. Ну нічого. Ну, такий трудяга. Весною раз за два чмихнув білим димом, потім завівся, але заливати рекомендую. Оце ось вода тут заливається, то я прямо кип'яток беру, відкриваю, заливаю кип'яток, закриваю, жду минуту-дві, поки воно ж наче нагріється, тоді легше заводиться. Ну, часто люди жалуються, що при холоді погано заводиться. Може, треба там щось відкрутити, кудись підставити, де щось прикрутити. Не будемо це уточняти, заводиться нормально. Для дізеля, слава Богу. Робить, що досить така рентабельна техніка. Хоча по ціні я його брав за шість тисяч вісімсот гривень з фрезою. Зараз він стоїть двадцять шість. Ну, може, трохи кращий. Ну, китайський, ну, ну може кращий, я не знаю. Не будемо. Все начебто там стандартне. Ну таке, якщо щось відламається, то ламається на раз-два. Таке ось, наприклад, отпасти треба ж було завісові на цьому. Та раді Бога, він раз і отпав. Ну це на скорость не влияє на качество роботи і на скорость роботи. Ну а так, ножі вже міняв. Вже оці ножі купляв, поставив нові, то то начебто питань немає.
Ну, давно він уже.
Давно, я ж кажу, десять років йому точно є. А він свою робить. Така зовсім велика площа і треба щось перекультивувати, та ще й до сліда. То це саме такий, я б сказав би. Ні, ну, є лучше, колись мені предлагали якісь бариги, кажуть, купіть мотоблок Феррарі. Кажу, та ну прям таки Феррарі. Да, Феррарі, шістнадцять тисяч євро стоїть. Ну, ну підождіть, ну мотоблок, за ним все одно треба ходити. Як би він красиво не робив би, хай би він там, ну він стоїть шістнадцять тисяч євро. А цей стоїть шість тисяч вісімсот гривень. Стояв. Ну, може і в євро подорожчало. То це я не, я б вам не советував. Та ну, хоча.
Для початку.
Ні, ну кожен по-своєму з ума сходить, пробачте. Ну, за шістнадцять тисяч. Були б в мене шістнадцять тисяч євро, я б їх взагалі металолом здав би всі ці мотоблоки і не морочив би голову.